Ось цікаво, є фізичний біль, так? Тортури, страждання, карцер. Я не знаю, і все одно людина виходить там із цієї в'язниці, з цих тортур і живе, я не знаю, до 120. Здорова людина. А тут такий, знаєте, душевний стрес, і все, життя закінчується.
Так.
Що це таке? Чому це так?
Ну, тому що наш організм пристосований до фізичних страждань. Так.
Пристосований все-таки.
Але до чуттєвих, моральних він не пристосований. Ми не можемо це терпіти.
Чому? Ось чому? Все-таки тіло здорове, так?
А тому що це вище нашого природного способу життя, нашого тіла.
Тобто порушується якась вища функція, так?
Так.
А ця земна залишається в порядку.
Так.
Тобто я зі здоровим тілом, грубо кажучи, іду.
Люди існували в таких умовах, що нам не уявити.
А тут раз і все. Тобто ще раз, якщо можна, це... Тобто в нас існує якась ось ця вища складова, так?
Так. Тобто, коли життя можна пережити, якщо в тебе є мета, якщо ти можеш цю мету підняти вище страждань і обмежень, і тоді вона може існувати.
Тобто ти вхопився за цей дух і ти тримаєшся.
Так.
А тіло може здавати, так?
Тіло не буде здавати, якщо ти тримаєшся за цю силу вище життя.
Тобто ви пов'язуєте так ось цю...
Ну, звісно, людина повинна бачити попереду себе мету і заради чого вона страждає, коротше кажучи.
І тоді й тіло буде триматись.
Так. Проблема в нас, в нашому житті, що ми сьогодні цієї мети не бачимо.
Це стосується і простої мети. Ось, наприклад, довгожителі десь живуть, у них є якась проста мета, ось вони за нею тримаються. І тіло тримається разом з ними. Це стосується і простої мети, не тільки високої.
Так. В нього є свої там вівці, кози або собачка.
Так. Так, повітря, природа.
Так, і все.
І живе.
Так.
Зараз дуже багато ось цих фільмів, до речі, про стареньких старих, які доживають до 100 років, живучи там десь в лісі, в горах, невідомо де. І так думаєш, як вони тримаються. І тримаються. І якось так працюють, знаєте, дивовижно. І не потрібно ні лікарень, ні лікарів, чогось.
Ні, якщо вона встає і знає, що їй обов'язково треба зробити щось те, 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 то все це перекривається.
Навіть себе нагодувати, ось так.
Так.